На дворі зима, і для багатьох мешканців американської столиці улюблений відпочинок взимку – катання на гірських лижах. І хоча Вашингтон розташований на рівнині, всього півтори години від міста у штаті Пенсільванія працює гірськолижний курорт Вайт Тейл, у перекладі з англійської «Білий хвіст». І хоча Пенсільванія у американців не асоціюється з гірськими видами спорту, тут діє понад 22 курорти, які, щоправда, не порівняти з горами Колорадо чи Юти. Однак штат зручно розташований поміж багатомільйонних мегаполісів, розповідає Тетяна Ворожко.
На цьому курорті є 19 спусків, 6 підйомників, ресторани, кав'ярні, готель, кілька пунктів прокату – все, що необхідне для повноцінного відпочинку. І серед тих, хто тут працює чи приїздить кататися, є чимало мігрантів із країн колишнього Радянського Союзу. Лижний тренер Григорій Ростовцев з Санкт-Петербурга схвально відгукується про якість гори.
Правильная крутизна, хорошо укатанный склон, и ты можешь ехать сверху донизу.
Правильна крутизна, добре втрамбований схил, який ти можеш проїхати згори донизу і все перед собою бачити. Не те, що деякі закриті схили, коли ти не бачиш, що там за поворотом, чи там люди лежать, чи ще щось відбувається. І дуже правильна конфігурація. Є і круті схили, і більш пологі, де можна вдосконалювати свою техніку.
На великій горі тут катаються лише ті, хто їздити вже вміє. А діти та дорослі тренуються неподалік, на гірці меншого розміру. Григорій каже, що чимало людей з України вміють гарно їздити на лижах. А якщо і не вміють, то дуже швидко вчаться.
Много народу с Украины.
Багато людей з України, там таке чудове місце, як Славське, всім відомий гірськолижний курорт. Багато хто приїхав вже з гарними навичками, а інші навчилися дуже швидко, тому що з новим інвентарем, з єдиною методикою навчання з нуля, це дуже швидко можна зробити. Якщо люди тримають себе у формі, роблять зарядку, катаються на велосипеді, ковзанах, то на лижах навчитися дуже легко.
Але на курорт Вайт Тейл приїздить і чимало тих, хто переоцінює власні фізичні можливості. Спробувавши уперше встати на лижі, вони більше до цього виду спорту не повертаються.
У моей жены есть хороший тест. Она просит.
Моя дружина знає гарний тест. Вона просить зробити 15 присідань. Якщо людина не може присісти 15 разів, то мало шансів, що вона зможе їздити на лижах.
На лыжах на таком склоне что-то получится.
І це задоволення не з дешевих. Абонемент на цілий день з власними лижами коштує 52 долари, півдня – 46, оренда лиж – 140 доларів на день. Втім, для завзятих лижників існує чимало шляхів заощадити.
Можно купить годовой билет, тогда это дешевле стоит.
Можна купити абонемент на рік, можна купити також спеціальний абонемент на 6 днів і таким чином заощадити 40% вартості порівняно з абонементом на один день. А я вирішила працювати тут волонтером і можу користуватися підйомником безкоштовно. Я допомагаю горі.
Тетяна слідкує за безпекою катання та зобов'язана допомогти у разі нещасного випадку.
А перед початком зимової олімпіади у Ванкувері гірськолижний тренер Григорій також поділився з нами своїми власними прогнозами щодо можливих переможців.
На сегодняшний день, скажем, Линза Вон американская горнолыжница, самая сильная в мире.
На сьогодні Лінза Вон, гірськолижниця, є найсильнішою у світі. На швидкісному спуску їй рівних немає.
И в скоростном спуске ей просто нету равных даже.
Можливо, Тед Легіті наближається.
Дізнатися, чи виправдається прогноз Григорія Ростовцева, можна буде вже незабаром. І можливо, що на цьому схилі та інших подібних по всій Америці катаються чемпіони майбутніх Олімпійських ігор. Тетяна Ворожко, Голос Америки.